Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу, з вами Закарпатський Геймер. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Europa Universalis 4 з ETRus модом за Україну. Це вже за рахунком у нас уже четвертий випуск. Якщо пригадуєте попереднього випуску, ми разом з вами змогли подолати Румунію, також Турцію, ну і віддерпати від них половину країни. Сьогодні буде не менш важливий випуск, тому що я зробив собі і поставив такі цілі, як євроінтеграція на Захід. Що це буде означати? Це буде означати, що ми оголошимо війну Словакії та їхньому союзнику Австрії, но десь прийдеться нам дочекатися 42-го року. Також, якщо нам вдасться провести вдало нашу війну, ми, звісно ж, її зробимо васалом, також захопимо один з їхніх регіонів і спробуємо взяти від них контрибуцію. Що це нам дасть? Це нам дасть, друзі, що наші позиції в Європі, в Східній Європі також будуть розширюватися, вони будуть зміцнішати, також ми будемо робити поступово інтеграцію на Захід в більшій такій агресивній формі, чого я буду добиватися. Нам це потрібно в стратегічних таких цілях, тому що якомога швидше нам треба розширятися, якомога швидше нам треба робити свою армію сильнішу. От бачите, я приймаю якісні ідеї, які будуть зміцнювати нашу армію в такій, знаєте, кількості, не в кількості, а в якісті нашої армії, яка буде більш конкурентно спроможна сусіднім нашим країнам. Будемо, звісно ж, вводити едикти внутрішньої політики, такі як я б хотів зміцнити нашу артилерію, зробити її більш таку важливу роль, приділити, точніше, їй велику таку роль, так як артилерія в будь-яких війнах відіграє справді досить вирішальну роль. Ну що ж можу сказати? Ви пригадуєте всі наші попередні випуски. Це перший випуск, це Донбас, це Україна, другий ми разом з нашими закордонними союзниками, ну, Євросоюзом, змогли відбити Крим від Росії. Третій випуск, це був попередній, він був присвячений Румунії. Ви бачите, як вдало нам все вдалося зробити разом з вами. Ми зробили таку справді колосальну роботу, розширили свої кордони значно і на захід, і на схід. А таким чином ми вийшли з кризи, з економічної, політичної та військової такої кризи, яка склалася в Україні. Тепер ми є справді рушійна сила в Східній та Центральній Європі. Нам треба, як я вже й нагадував на початку випуску, закріплювати всі наші позиції, тому що наш ворог не спить. Наш ворог – це і Польща, і Росія, і Туреччина, друзі, це всі ті великі країни, які загрожують нам в економічній і політичній та військовій такій сфері.
У нас є невеличка перевага, у нас 113 рівень розвитку військових наших збройних формувань, наших сусідах, таких як Росія, він лише 112. Тому якщо Росія захоче з нами повоювати, їй доведеться досить нелегко, так як нас ще підтримує велика германська така німецька машина, а також наші прибалтійські союзники, які допоможуть нам і допомагали нам в любих наших війнах. Звісно ж, будемо робити також акцент на релігію, я буду добиватися національної такої релігійної єдності, розвивати і розповсюджувати православ'я. Це так, ну це є, звісно ж, наша державна релігія. Ну, звісно ж, нам треба зробити на це акцент. Покращуємо нашу армію в кількісній такій формі, треба якомога більше, ну хоча б мати 45-50 полків нашої української армії, тому що чим більше наша армія, тим вона сильніша. Звісно ж, буду я робити акцент на все і на міжнародній політиці. Будемо бачити це ІГІЛ, яка досить непогано розширилася в цій грі. А я б хотів заключити союз із Саудівською Аравією, проте вона тепер не буде з нами союзничати. Не розумію, якщо чесно, чому. Ну а ми з нашим угорським таким партнером, в якій з нами непогані такі відносини, заключаємо союз, а тому що чим більше союзників, тим краще. Так як у нас є сучасність, все залежить від такої колективної безпеки. Ну що ж можу сказати? Звісно ж, в майбутньому, я також і в майбутніх випусках буду робити більш таке територіальне розширення українських земель, ну а поки нам треба поступово так зміцнювати українську армію та українську економіку. А якраз якщо нам вдасться розгромити словацьку та австрійську армію, це буде означати фактично крах їхньому пануванню, їхньої, тому що ці дві країни в минулому змогли перемогти саму німецьку державу. А це справді дуже було для мене шоком, от чесно, я вам відверто скажу, я був вражений, коли австрійська армія за допомогою словацької армії змогли розгромити німецьку як армію, яка є набагато сильніша, і захопити там ряд прикордонних таких провінцій. Васалізація Словакії — це буде дуже важливо для нас. Вони будуть нам, друзі, виплачувати контрибуцію, буде зменшений, знаєте, такий тиск на нашу економіку, тому що ми будемо потребувати від них податків, які, звісно ж, будуть, ті прибутки будуть використовуватися на благо нашої української держави. Націоналізація провінцій, румунських провінцій, які ми захопили, майже завершилася. Також у нас досить швидко розповсюджується православна віра.
На дворі майже, ну не майже, вже 2042 рік. Ми продовжуємо співпрацювати з Саудівською Аравією, також із Великою Британією, Угорщиною, ну і з Турцією. Якби мені вдалося заключити також союз із Турцією, це багато також, ну це значило б дуже багато що, тому що ми заручимося цінним союзником, який би нам допоміг в майбутньому протистояти російській загрозі. Як завжди, пріоритет і ворог, ну не ворог, а й загроза номер один для України, це, звісно ж, Росія, так як вона є найбільша і найсильніша в Східній Європі. Ну і ще тим вона грізна Україні, що вони межують з нашим кордоном. Тому треба якомога швидко робити ті всі задуми, які я спланував, робити ту євроінтеграцію в грубій такій силі, тому спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Я думаю, вам сподобається моя ініціатива. А також, звісно ж, ви можете пропонувати свої подальші рухи і напрямки нашої держави, куди мені краще, ну, зробити свій крок, щоб зміцнити нашу державу. У нас поповнюються полки, у нас вже 44 такі дивізії, 45 навіть. Ми готуємося до війни, бо вже у нас майже закінчився такий договір про перемир'я з Словакією та ряд країнам, з якими ми воювали в попередніх випусках. Друзі, ну що ж, ми готові до війни, наша армія майже готова. Слава нам, от бачите, наша армія проявила себе дуже добре, і це надало нам 5 пунктиків престижу. Кличемо на допомогу наших сербських партнерів, також Чехію і Литву. Це наші такі слов'янські або і не слов'янські, ну слов'янські так, народи, ну, не враховуючи, звісно ж, Латвію, вони завжди нам допомагали у всіх наших війнах. І їхня підтримка, хоча вони незначні такі маленькі держави, але вони справді допомагають нам. Бо без союзників аж ніяк у цій грі. Особливо ще в сучасних таких часах. Но війна розпочалася, словацька земля фактично крок за кроком наша армія її поглинає. Я не думаю, що Словакія навіть і за допомогою австрійської армії зможе нам протистояти її велику таку небезпеку становити. Хоча в них є 47 тисяч така армія, 47 тисячна армія. Проте в нас є 24-тисячна чехословацька армія, ну і, бачите, тепер поповнюється литовською армією. Ну що ж, треба йти штурмом на Братиславу. Сподіваюся, що нам допоможуть наші союзники, якщо ми цю перемогу, цю битву виграємо, а ми її, друзі, майже виграли. От ми справді виграли за допомогою наших союзників, Братислава паде, і нам відкриється вхід в Австрію. Словакія пала. Зовсім Небагато залишилося часу для того, щоб розгромити Австрію. От а ця війна, вона дуже важлива як для України, хоча вона досить легко для нас іде, на щастя. Проте її вирішальний такий, її точніше закінчення, якщо буде воно позитивно в наш бік схилятися, буде для України таке, знаєте, піднесення національного і морального такого піднесення, а також значне зміцнення України як держави. Тому важливо проводити свої військові такі закордонну агресивну військову політику тим, що наші сусіди будуть більше боятися України. Якщо вони будуть, звісно ж, більше боятися, це їм не дасть такої хибної думки, а чи не вторгнутися нам в Україну, а цього нам не треба. Польща точить на нас зуби, у нас постійно наростає така агресивність із Польщею. Я дуже, так би мовити, друзі, боюся Польщі. Ну а тепер у нас війна завершилася, ми забираємо від Словакії одну земельку, також віддаємо німцям, спробуємо віддати німцям 5 їхніх територій. А на що це мені зробити? Якщо у нас буде сильний німецький союзник, це буде плюс для нас. Якщо у нас буде сильний австрійський союзник, це, звісно ж, буде мінус. Тому я буду битися з австрійською армією ще за дві провінції, спробую їх віддати німцям. І таким чином ми покращимо відносини з нашими німецькими партнерами, які в майбутньому, сподіваюся, нас підтримають або можуть навіть і кинути, тому що в цій грі, так як і в житті, очікувати можна будь-що. Війна завершилася, тепер ми підписуємо мирний договір, я його назву такий Братславський мирний договір, де Братслава і Словакія втрачає третину на 30% своєї території, а також стає в залежність України. Таким чином ми віддаємо 5 провінцій австрійських провінцій Німеччині, покращуємо відносини зі своїми німецькими партнерами і робимо і фактично перебудовуємо всю дипломатичну ігру і весь такий міжнародний порядок з моменту наших війн, з наших випусків. А тепер Україна набагато сильніша, я буду зміцнювати нашу армію, от бачите, виплачуємо заєм, бо ми взяли його під час війни, так як у нас велике утримання нашої армії, друзі. На то ж, все, бачите, перша така велика війна в четвертому випуску для нас завершилася дуже добре. Я б хотів, звісно ж, повоювати з Росією, але я не можу з нею повоювати, тому бо у неї великі такі східні партнери, як Іран, Китай, Індія. А з цими країнами, чесне слово, я не хочу взагалі пов'язувати з ними і мати будь-що з ними. А в нас, звісно ж, повстають люди, які недовольні, це румунські націоналісти. Ми будемо придушувати це повстання якомога швидше. Нам не треба ніякого сепаратистського руху опять на українських землях, тому не дай Бог нам опять же таких повстання, щоб це повстання розрослося. Бачите, дві вже повстанські групи оголосили, ну, підняли повстання. Це націоналісти, румунські націоналісти. А ми їх вдало приборкаємо, спробуємо зміцнити нашу економіку, так як, не дивлячись на те, після війни вона трохи послабла. В майбутньому треба, звісно ж, якомога більше, о, блін, ще як не крути, мінус 34 опять ми беремо займи від банка. І у нас, звісно ж, повстають знову ж таки румунські націоналісти. Якщо ми перемагаємо це повстання, це їх надовго, десь на 5 років змусить замовкнути, а таким чином наша армія буде знаходитися в Києві і поповнюватися, так як людські ресурси майже вичерпалися з моменту попередньої війни. Можу сказати, що цей випуск справді вдався так, як я задумав, так як моя головна мета, звісно ж, була васалізація Словакії. Ну, я й не очікував, звісно, що так добре піде війна, що ми допоможемо війна і так, що ми допоможемо Німеччині повернути 5 їхніх провінцій. З німецькою стороною у нас максимальний рівень відносин, і це справді добре. Хотів би я звернути свою увагу на Румунію, так як у нас незабаром через 2 роки завершується перемир'я з Румунією, і, можливо, також нам вдасться захопити ще і віддербати від Румунії їхніх земель. У попередньому випуску я нагадував, що Румунія для нас складала також велику небезпеку, вони були в союзі з Туреччиною і в любу хвилину могли і чекали нашого ослаблення для того, щоб відтяпати Закарпаття і Бессарабію до Румунії, так як колись вони і з історичної точки зору хотіли. Проте ми випередили їх, розгромили румунську армію, захопили їхню столицю, розгромили турецьку армію, якраз коли вона не змогла, ну, поки не прийшли основні сили турецької армії, ми вже завершили з ними мирний договір і виграли ту війну. Це справді був славний такий випуск, друзі, тож раджу вам подивитися його, тому що там також ну, багато ми чого досягли. Ну, ми перенаправляємо своїх торговців, так як мені не подобається торгівля, точніше її дохід в нашу державну казну. Мені це не подобається, будемо шукати більш таких вигідних торгових зон, точок для української економіки і української торгівлі. А ну, друзі, майже все. От справді майже все ми зробили. Налагоджується у нас і економіка, налагоджується у нас і, точніше, поповнюються у нас людські ресурси. Ну, через рік, можливо, навіть через ігровий рік ми оголосимо війну Румунії. Думаю, нам вдасться і їх підкорити, нам вдасться їх Ну, не васалізувати, думаю, васалізувати нам їх не вдасться, так як їх підтримує турецька армія. Вона досить сильна, блін, з нею відкрито з ними я б не рекомендував і не радив нікому, звісно ж, воювати. Тому, не дивлячись, що, бачите, ми і так славно повоювали, наші людські ресурси лише навіть не дійшли до 10-тисячної такої людських запасів. Ну, якщо ми нам вдасться швиденько захопити Румунію, нав'язати їм свої умови договору, це для нас якраз оптимальний і вигідний такий, знаєте, буде мирний договір, і взагалі вигідно буде нам в цьому випуску. О, блін, Миколаїв. Ну, сепаратисти, опять же, сепаратисти повстають. Поповнюємо нашу армію, збільшуємо її утримання, також треба якомога швидше, щоб військовий такий бойовий дух збільшувався, розгромлюємо повстанців і залишаємо, звісно ж, нашого теперішнього президента, так як республіканські традиції нам це дозволяють. Ось якось так, друзі, якось так, шановні мої. Ну що ж, звісно ж, ви можете пропонувати і коментувати всі свої ідеї під відео. Я буду залюбки їх читати, також разом з вами ми будемо, ну, скажу так, вибирати найбільш вигідну для нас тактику, на таку тактику, яка б привела нас до перемоги, тому що моя головна мета, от справді вам тепер відкрию, це взагалі в цьому проєкту за Україну, це відновити таку, знаєте, сучасну Київську Русь. От справді, я б хотів відновити сучасну Київську Русь за рахунок білоруських земель, за рахунок польських, частину польських земель, о, блін, наблюдення метро, польських земель, також продвинутися до Естонії, загарбати Литву, Латвію, Естонію і взяти Москву. А це досить буде нелегко, тому що це сучасність, тут тісно співпрацюють всі країни, тут бачите ви самі, якщо грали в цей мод, взагалі в сучасності важко досить грати, тому що оголошуєш одному війну, однієї країни війну, за нею вступиться 10, не так як в попередніх епохах цієї гри. Тож буде цікаво, думаю, справді буде цікаво відновити сучасну таку українську Київську Русь. Спробуємо, звісно ж, спробуємо в майбутньому. А тепер ми оголосимо війну Румунії. Наша армія поповнюється, дуже добре нам прибавляються грошенята тепер. Максимально збільшуємо утримання нашої армії, якомога швидше відновлюємо бойовий дух нашої армії і оголошуємо війну Румунії. Їх підтримує Сербія і Туреччина. Сербія є, до речі, нашим союзником. Я не розумію, чого ж вони їх підтримають. Можливо, вони бояться тим, а якщо ми зробимо інтеграцію в Румунію, військову таку інтеграцію в Румунію, ми наблизимося до сербських таких кордонів.
Ну і це їх, звісно ж, буде непокоїти. Ну, побачимо, як вдасться цю війну виграти. Треба Туреччини, блін, боятися треба. Я б хотів якомога швидше виграти цю війну і не дати турецькій армії вступити на українські землі і втрутитися в цей конфлікт. Ну, але Туреччина також воює, як я бачу, з Грецією. Оголошуємо війну Румунії і розгромуємо якомога швидше їхню армію. Блін, легко ми досить робимо. Ну що то 7 тисяч на армію? Блін, колись справді мені Румунія загрожувала великою такою небезпекою. Я думав, що навіть мені не вдасться викарабкатися з тих позицій, які були в попередніх моїх випусках. Адже, блін, мати такий розкол в Україні і взагалі повернути Крим — це було щось. Якби не міжнародна підтримка, я не думаю, що вдалося б повернути Крим Україні. Тож, дякуючи тій самій Німеччині і взагалі Латвії, Литві, які підтримали нас за повернення Крима, це дуже багато що значило для нас в той вирішальний момент. Адже наша армія була фактично розгромлена російською армією. І це не дивно, звісно ж, не дивно, тому що в них було 100-тисячна армія, а в нас лише була 30-40 тисячна армія. Як я зміг навіть із технологічною такою перевагою виграти цю війну? Проте нам вдалося, звісно ж, захопити Москву і нав'язати договір на своїх умовах. Ну що ж, Сербія також буде під нами, ми вже взяли їхню столицю під свою окупацію. От вони навіть запросили мир. Ну, я б хотів, щоб вони стали моїм васалом. Ну, треба, звісно ж, треба, щоб... Спробуємо їх васалізувати. Ну, поки що вони не погоджуються. Не погоджується Румунія, так як думає, що їй вдасться ще дочекатися турецької допомоги і виграти цю війну хоча б на таких умовах казус беллі. Спробуємо тепер нав'язати свою дипломатичну гру. О, так, ну не хочуть, блін. Ну не хотять. Як же ж так ви не хочете? Де ж мені вдарити тепер по вас? Ну, на Константинополь, якщо б пішли, але там уже греки є. Ми не можемо піти, звісно ж, на Константинополь, так як греки вже захопили це величне місто. Болгарія. Можливо, якось в майбутньому я також зверну свою увагу на Болгарію. Думаю, піти, знаєте, наблизитися до Константинополя і в майбутньому захопити Константинополь від турків, таким чином звільнити це місто від мусульман, це було б дуже велично. З нами погоджуються наші союзники, ми тепер можемо нав'язати свою позицію, політику. Беремо від румун дві землі, Робимо васалом Сербію, а також беремо від них деяку контрибуцію і все. Друга війна в цьому випуску завершилася. Це справді хороший був випуск. Я не думаю, що нам вдасться нав'язати свою ігру в цьому випуску, адже Росія нас попередила, якщо ми оголосимо комусь війну з наших сусідів, то вона вторгнеться. Але цього не сталося. Можливо, вона злякалася, можливо, навіть для неї це також було вигідно послабити європейські такі країни. Ну що ж можу сказати, я сподіваюся, вам сподобався цей випуск, адже ми його вдало провели, всі цілі були виконані, навіть і перевиконані, адже, як я вам і казав, я не планував воювати з Румунією, ну але як сталося, так уже сталося. З вами був Закарпатський Геймер, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. А також підписуйтеся на наш канал, ставте великі пальці вверх. Ну і до побачення, друзі. До побачення всім і хай вам щастить.